Вітаю вас, мої добрі друзі! Це я, Світолія, фея світла, мудрості і щирого серця. Сьогодні я розповім вам історію про те, як одна маленька пташка навчилася не боятися відповідальності. Бо коли ми беремося за справу з любов'ю і стараємось довести її до кінця, у нас виростають справжні крила довіри і сили. Послухайте цю казку уважно, можливо, і у вашому серці вже ростуть такі крила. У зеленому лісі, під теплим сонячним променем, у гнізді на старому дубі жила маленька пташка на ім'я Льоля. Вона була весела, співуча, але трішки легковажна. Коли старші птахи доручали їй щось зробити, Льоля махала крильцем. Потім, у мене ще буде час. Одного разу пташка мама попросила її доглянути яєчка, поки вона полетить по зернятка. Тільки будь уважна, доню, сказала мама. Не відлітай, щоб яєчка не змерзли. Льоля пообіцяла, але щойно почула веселий спів друзів, полетіла подивитися, що там відбувається. Коли повернулась, гніздо було холодне, а одне яєчко ледь не впало. Льоля злякалась. Її маленьке серденько забилося швидше. Я підвела маму. Вона швидко вкрила яєчка пір'ячком і почала тихенько гріти їх своїм теплом. І тоді вперше відчула відповідальність. Минуло кілька днів. Льоля вже сама нагадувала собі. Спочатку зроблю важливе, а потім полечу гратися. І ось одного ранку з яєчок вилупились маленькі пташенята. Мама обійняла доньку крильцями і сказала: Ти впоралася, Льолю, тепер у тебе з'явилися справжні крила, крила відповідальності. З того часу Льоля більше не боялася обов'язків. Вона зрозуміла, коли робиш щось добре і чесно, твої крила стають сильними, і ти можеш літати вище, ніж будь-коли. Ось така історія, мої любі. Пам'ятайте, відповідальність – це не тягар, а крила, які допомагають нам зростати, довіряти і бути сильними. Коли ми виконуємо свої обіцянки, світ довіряє нам, а серце наповнюється світлом. Нехай і ваші крила відповідальності ростуть міцними і добрими.
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.